Actually, it wasn't so small because before the war, almost 60,000 of Ukrainian people already lived in Slovakia before.
Перед війною у Словаччині вже проживало майже 60 тисяч українців, а потім приїхало ще 100 тисяч. Але, на жаль, ми не знаємо, скільки з них залишилося, тому що вони просто отримали тимчасовий захист.
And then another 100,000 came, but unfortunately we don't know
Але ми не знаємо, чи залишилися вони в Словаччині, чи переїхали в західні країни, чи повернулися в Україну.
stayed because they just got temporary protection. But we don't know whether they stayed in Slovakia or moved to the Western countries or back to Ukraine. So unfortunately, we know how many people got the temporary protection, but we don't know how many are here.
Тому, на жаль, ми знаємо лише, скільки людей отримали тут тимчасовий захист. Це 120 тисяч. Але скільки з них насправді тут, у Словаччині, ми не знаємо.
Due to the lack of the data, we don't know the statistics on how employed, but it's very complicated.
Через брак даних ми не знаємо статистики про те, скільки людей працевлаштовано. Але з інтеграцією у Словаччині взагалі доволі складно. Спершу українців приймали тут дуже добре.
At the beginning, the reception of Ukrainians,
Прості люди, муніципалітети, громадські організації їм дуже допомагали.
people, municipalities, civic organizations help them.
І багато українців знайшли тут житло та роботу. А їхні діти, не всі, але більшість – школи.
So many of them found a place for staying. But on the other hand, we in Slovakia have a very huge problem with
Але у нас у Словаччині є дуже велика проблема з інтеграцією іноземців, тому що єдина політика щодо інтеграції іноземців тут була ухвалена 2014 року, але навіть вона не була реалізована.
hasn't been implemented at all. And the problem is that we don't have any umbrella institution or any institution that is for integration.
Проблема в тому, що у нас немає жодної парасольки, жодної інституції, яка б відповідала за інтеграцію іноземців.
After the war started and many people came to Slovakia, many institutions realized that we don't anything on the ground, but unfortunately they didn't adopt any other integration policy.
А коли почалася війна і багато людей приїхали до Словаччини, багато інституцій зрозуміли, що нічого немає. Але, на жаль, жодної іншої політики інтеграції не ухвалили.
Children are in schools, but they get only in
Діти можуть навчатися в школах, але вони отримують лише дуже невелику підтримку в мовній освіті або адаптації до нових навчальних програм.
or
Є величезна проблема з визнанням дипломів, тому важко знайти роботу.
there is a huge problem with
Людям з особливими потребами або літнім людям надається дуже обмежена державна підтримка або не надається жодної.
job. People are disabled or
Так, багато з них інтегровані, але на системному рівні проблем ще дуже багато.
there is no very limited support of the state. There is a huge need of workforce in Slovakia, especially those elders.
Водночас у Словаччині величезна потреба в робочій силі.
There is a very limited, the unemployment rate is very low in Slovakia, and there is a huge shortage of workforce, so we need migrants and we need people from abroad.
Рівень безробіття тут дуже низький, тому нам потрібні мігранти, люди з-за кордону.
It's very complicated for them.
Для них це дуже складно, особливо для тих, хто має тимчасовий захист.
Especially for those who have temporary protection, it's forbidden.
Їм взагалі заборонено вести бізнес, тому їм доводиться змінювати свій статус, що теж дуже складно.
So they have to change their status, which is also very complicated.
Тож так, деякі з них досягають успіху в цьому, але, звичайно, не дуже часто вони ведуть бізнес офіційно.
So yes, some of them succeed in this, but it's not very common that they run a businesses officially. Yeah. From my perspective, it is a problem. I would prefer
На мій погляд, це проблема. Я б хотіла, щоб українські діти ходили до нормальних словацьких шкіл і підтримували стосунки з іншими дітьми.
because we can already see in
Тому що ми вже бачимо на практиці, що українські діти почуваються дуже ізольованими і мають певні психологічні проблеми.
that Ukrainian children feel very isolated and they have very
Тож я вважаю, краще було б їм ходити до словацької школи і підтримувати контакти з іншими українськими дітьми, отримати підтримку в навчанні українською мовою, але також вчити словацьку мову.
and from my perspective, it would be much better be in Slovak school and also maintain the contacts with other Ukrainian children to get a support for Ukrainian language education, but also Slovak language education, because we don't want to segregate those children.
Ми не хочемо відокремлювати цих дітей.
I think that Ukrainian school is very, very... It's quite complicated because on the one hand,
Це досить складно. З одного боку, нам дуже потрібні люди з України та інших країн через брак робочої сили. І не тільки для цього.
and not only for that, there's also a huge challenge in demography
Є також величезний виклик у демографії – старіння населення і міграція. А це один із найкращих варіантів, як із цим впоратися. Тож з позиції словацького суспільства я вважаю, що нам точно потрібно більше людей з України та інших країн.
to come to Slovakia. On the other hand, I can absolutely understand that.
З іншого боку, я абсолютно розумію, як важливо, щоб люди поверталися після війни та відбудовували свою країну, а не просто виїжджали і залишалися.
I think it would be much smarter
Я вважаю, що було б набагато розумніше, якби уряд залишав людей Україні і не відсилав їх, особливо якщо їм немає куди повертатися, а багатьом з них і насправді немає куди повертатися.
for many of them. We promise, as they came,
Коли вони приїхали, ми пообіцяли, що підтримаємо їх, і це не повинно бути лише тимчасово.
and
Якщо ми пообіцяли це 2022-го, ми повинні знайти способи, як підтримати їх зараз і в майбутньому.
we should find ways how to support them now and in the future.
І це знову ж таки про процес інтеграції.
And that's also, again, about the integration process.
In terms of position against Ukraine, Russian-Ukrainian
Усе дуже сильно змінилося в позиції Словаччини щодо російсько-української війни. Попередній уряд був повністю проукраїнським і надавав допомогу, зокрема й військову.
completely pro-Ukrainian, you must know. And we supported the military and everything. But now government changed, but it's
Але коли влада змінилася, і риторика, і публічний дискурс стали антиукраїнськими.
and the rhetoric and the public discourse, the political discourse, very much against Ukraine or Ukrainians.
Але з іншого боку, дії не такі вже й негативні. Так що побачимо.
But on the other hand, the actions are not that negative. So we'll see. But speaking about people from Ukraine living in Slovakia, it's very quiet.
Та якщо говорити про людей з України, які живуть у Словаччині, то тут все дуже тихо. Ніхто про це не говорить, тому що вони дуже зайняті роботою зі зміни системи правосуддя, засобів масової інформації та іншими важливими для них речами.
Nobody's talking about it because they are quite busy with their job to change the justice system and media and this kind of important things for them. And we are very much
Але ми чекаємо, що буде далі, адже у Словаччині проживає десь, напевно, зі 100 тисяч українців, і ми повинні знати, що буде з ними потім.
waiting what will happen next, because there's almost 100,000 people probably from Ukraine living in Slovakia. It was also before the elections, because political campaign before elections was very,
Це все почалося ще перед виборами, тому що передвиборча кампанія партії «Смер» Роберта Фіцо була дуже, я б сказала, агресивною.
very, say, aggressive from by Fico's party, Smer. And it also very much influenced the
І це дуже вплинуло на ставлення словацького суспільства до українців.
at the beginning, as I said, it was very, very welcoming, and the solidarity
Як я вже казала, спершу словаки дуже привітно ставилися до українців, і рівень солідарності був величезним.
huge.
А уряд тоді підтримав приймання українських біженців.
Also, the government the reception.
Тож перші місяців 5, на мій погляд, все було як у казці.
So first, I don't know, 5 months, it was like fairy tale <laughs> from my perspective. Comparing, for instance, to 2015, when other countries were coming to Europe, the opposition or negative toward those people was huge.
Особливо, якщо порівнювати, наприклад, з 2015 роком, коли до Європи приїжджали люди з Сирії та інших країн. Спротив чи негативне ставлення до тих людей було величезним.
In Slovakia, people from Ukraine are perceived much, much better than other foreigners. So the situation is quite good.
У Словаччині людей з України сприймають набагато-набагато краще, ніж інших іноземців, так що ситуація досить хороша.
But on the other hand,
Але з іншого боку, дезінформація, конспірологічні ЗМІ, політичний дискурс партії «Смер» – усе це дуже вплинуло на ставлення людей.
political discourse, Smer it very much influenced also the people. It was one factor, and another factor was that people
Але є ще один фактор. Словаки відчувають, ніби українцям тут віддають перевагу, ніби вони отримують більше безоплатно, ніж самі ж громадяни Словаччини.
get more free than other.
І люди почали заздрити підтримці українського народу.
So people became like jealous about the support to Ukrainian people, and it also created the
І це також створило своєрідне негативне ставлення.
negative attitudes. But we did a Research last year on
Торік ми провели дослідження про те, як люди з України почуваються у Словаччині після приїзду з України. І більшість із них почуваються тут добре. Вони відчувають гостинність Словаччини. Хоча майже всі вони мали тут якийсь негативний досвід, як от вигуки на свою адресу на вулиці чи в автобусі, але загалом вони почуваються тут добре.
Street or in the bus or negative, like just spreading of words on the streets. But generally, they feel good here. Uncertainty. They don't know when the
Це передусім невизначеність. Вони не знають, коли закінчиться війна. Вони не знають, чи зможуть залишитися тут, адже тимчасовий захист діятиме лише до наступного року. І їм потрібно якось підлаштовуватися під ситуацію. Їм потрібно знайти роботу, їм потрібно ухвалити рішення щодо школи для дітей, легалізувати свій статус. А вони просто не знають, що робити, і не знають, скільки це триватиме. І ця невизначеність для них дуже сильний стрес.
To do, and they don't know how long it will last. Yeah, it's about this.
Так, тут є таке. Говорять саме про те, що українці нібито отримують все безплатно, що їм ніби віддають перевагу, а словаки дискримінуються, як порівняти з українцями.
Comparing to Ukrainian. And I think
І я думаю, що це також може бути своєрідною російською пропагандою, яка приходить і до Словаччини.
Just from the Slovak.
Це йде не тільки зі словацького середовища. У мене немає доказів цього, але я думаю, що це цілком можливо.
We are working with municipalities on the local level, and from my
Ми працюємо щодо протидії пропаганді з муніципалітетами на місцевому рівні. І, на мою думку, це найефективніший спосіб побудови єдності, довіри та стосунків між українцями та словаками, тому що вони живуть разом у містах чи селах. Тож я думаю, що ці заходи на місцевому рівні, громадські заходи і заходи з підтримки взаємин між словаками та українцями є найефективнішими способами боротьби з цією дезінформацією.
Are the most effective ways how to fight against this disinformation.